Павло Табаков. одинадцятого числа одинадцятого місяця дві тисячі одинадцятого року у Львові Павло Табаков давав перше інтерв'ю для «Голосу країни».
Тут знаходиться всевидяще око, до якого всі студенти приходять перед іспитами і просять, щоб у них були хороші оцінки. Отут треба постояти. Я хочу, щоб у мене все гарно склалося з «Голосом країни». Дякую.
Я предлагаю уже биться за нашего конкурсанта. Ну, понятно, что вы пойдете ко мне. Понятно, что вы пойдете ко мне.
Еще не факт.
Впевнений, що ти будеш в команді, що ти підеш до фіналу, тому тобі вибирати тільки скоріше, бо ми посваримося, ти ж бачиш.
Мені внутрішній голос підказує, що це буде Діана Арбєніна. У мене почався новий період в житті, нова епоха для Павла Табакова. Всі люди переважно сприймають мене як співака-романтика і все. Я вважаю, що я можу показати набагато більше. Напевно, власне, для того, от для цих пошуків я сюди і прийшов, на цей проект.
Мені б хотілося, щоб рок-н-ролу трішки було більше.
А що мені не вистачає для рок-н-ролла?
А мне кажется, всего хватает. Вы поете Меркури, как никто здесь не пел. Почему вот мне очень нравится Павел Табаков? А, ну да, он умеет петь. Но я вижу, что там внутри что-то есть. Это самое главное.
Люди всі однозначно пишуть, що ми настільки переживаємо, що приходиться пити якісь заспокійливі. Дуже дякую, звичайно, але так не хвилюйтеся, бо це, ну, ліки не потрібно пити, дивлячись «Голос країни». Коли буде фінал і визначаться переможці, тоді потрібно пити шампанське. Кожен фінал – це початок нової історії. Життя триває, моя музика продовжується, і е, всі зерна, які я отримав завдяки «Голосу країни», будуть проростати далі.
Коли один тебе немає, все навкруги, барви втрачає, блідне все, без тепла твого й день не зігріє, Коли нема сміху твого, світ замирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знай, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя.
Ти будь поруч, ти не залишай, не йди, ти моя, ти моя. Ти моя.
Классно. Молодец, Табаков.
А здесь сложно не согласиться, действительно молодец, Паша Табаков! Паша, что ты делаешь с аудиторией? Даже такую внешне строгую, невозмутимую Диану Сергеевну ты превратил просто в девчонку. И прыгает, и бросается на шею. И мне это нравится, Паша. Я надеюсь, тебе тоже. Это была, кстати, песня из репертуара Паши Табакова. И, возможно, кто знает, он посвящает ее именно своей победе. В шоу, которое называется «Голос країни. Нова історія». Ты моя, тільки ты моя. Паша, я хочу поинтересоваться у тебя, а на чью еще поддержку ты надеешься, ну, кроме своего тренера? Есть внутренние резервы, ресурсы в зале, в аудитории?
Ну, я, по-перше, дуже дякую Господу Богу за те, що він дав мені можливість бути тут у фіналі. Я дуже дякую всім телеглядачам, які мене так палко підтримують. Я вам низько кланяюсь. Всім, хто тут в залі. Звичайно ж, своєму тренеру. Абсолютно всім, хто за лаштунками мене підтримує. Е, ну і, звичайно, я старався і робив все, що я міг. Все, що від мене залежить.
Молодец. Паша сделал это, не так ли? Вопрос к нашим уважаемым тренерам. Паша сейчас выступил с песней, которую кроме него, ну, практически никто не поет. Это песня из Пашиного репертуара. Как вы думаете, правильный ли был это выбор? Александр, вопрос к вам.
Впевнений, що так, на сто відсотків впевнений. Паша молодець. Е, я дуже поважаю тебе як вокаліста, як людину, яка дійсно вміє співати, ти про це казав неодноразово і поза межами ефіра. І мені дуже приємно, що ти пишеш музику, і ця музика якісна, і вона українська. Дякую.
Дякую дуже. Дякую, Олександр.
Диана, вам понравилась песня? Вы бы взяли ее себе в репертуар?
Я Валерия, ну ничего, ну ничего страшного.
Ой, Валерия, конечно же, да, простите.
<laughs> Да, да, да.
Ну и Диана тоже может ответить на этот вопрос, но потом.
Мне очень понравилась песня. Вот сегодня вам было так комфортно. Вот это было понятно, это ваше. И потому это было настолько убедительно. Мне очень понравилось, искренне говорю.
Дякую.
Спасибо, получил удовольствие.
Олег Скрипка тоже сидит с довольным выражением лица. Наверное, нету критических замечаний в адрес Паши Табакова.
Є.
Да. Что ты в одежде не
Ні,
А де
понравилось?
Павло...
акордеон?
<laughs> Ну, ну ми ж з тобою домовлялися, Павло. Ні, ну Павла дуже багато козирів, дуже багато козирів. І він дійсно, те, що він автор, виконує свої пісні, це, це, це абсолютно, це великий плюсик. Тобі... Так я не дочек...
Это не его песня.
«Голос країни» закінчився, я акордеона не дочекався.
Это не его песня. Его. Нет.
Да.
Ну що ж, будемо якось в приваті вдвох репетирувати, Павло.
Он написал ее. Авторская песня.
Дуже дякую. Я ще хочу декілька слів сказати.
Так, так.
Я співавтор цієї пісні, вона в моєму репертуарі. От автор сидить, і він мені зараз передасть ці квіти чудові.
Ага, ага, ага.
Сказали, что его мне.
Це автор цієї пісні.
Нет, из его репертуара.
А я співавтор.
Он вместе, совместно написали.
О, <laughs> спасибо.
Видите, какие высокие отношения? Сначала автор дарит цветы соавтору, а соавтор дарит цветы звездному тренеру. Мне очень нравится этот соавторский треугольник.
К расставанию, слышишь?
Так, дорогие друзья, дорогие друзья, секундочку.
К расставанию.
Давайте сейчас попытаемся внести ложку дегтя в этот елей и патоку. Диана, вы знаете, есть такая примета, что снаряд дважды в одну воронку не попадает. В первом сезоне вы привели к победе своего подопечного Ваню Ганзеру. Вы верите в примету, что два раза не везет?
Да мы ж не на войне.
Примета есть такая.
Нет, я не суеверна. Я не суеверна, и а, я, конечно же, а, я считаю, что голосовать надо за Табакова. За Табакова, потому что, не потому что он мой подопечный, подождите, мне просто очень повезло, потому что а, многие натиснули цю крапку, а, ну, ну, кнопку, в смысле, крапку.
Ну, піпку, піпку, піпку. Піпку.
Вот. Но дело в том, что Табаков пошел ко мне, и мы общались много, и, конечно, это олицетворение а, настоящего мужчины. Причем мужчины с большой буквы, галантного, интеллигентного, доброго, талантливого. Просто, ну, на самом деле, вот, ха. Если б не мои годы. <clears throat>
Дякую, Діан. Дякую.
Вот, поэтому я не вижу никаких вариантов.
Что вы? Пугачеву не останавливаю.
Диана, я волнуюсь на шоу два раза. Первый раз, когда выступает артист на сцене, второй раз, когда вы переходите на украинский что-то. Дорогие наши зрители, если вы считаете, что Паша Табаков действительно велик, а не просто потому, что он выступает на фоне маленького рояля, звоните ноль девятьсот сто два восемь тринадцать или отправляйте смс числом тринадцать на короткий номер девяносто девять шестьдесят девять.
Ай, не могу.
Пусть для Паши Табакова число тринадцать станет счастливым. Паша Табаков!